Дороги ужасніші.
По три машини за раз на евакуаторах привозили.
У мене дружина виходила колись до магазину і впала і вдарилась головою.
Скоро вже весна.
Загустіння дизелю в автівках, шар льоду на дорогах та деревах і морози до мінус 27 градусів. Так для жителів Полтавщини почався лютий цього року. Попри попередні відносно теплі зими, така погода не є аномальною, вважають синоптики. А чи були готові до цих холодів полтавці та з якими труднощами зіткнулися? Розкажемо у новому відео проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Подробиці далі.
Шкода, акумулятор сили, не пойму, стартер такий.
Частина водіїв на Полтавщині скаржаться на те, що транспорт виходить із ладу через сильні морози. Такі погодні умови почалися ще у січні, який офіційно визнали найхолоднішим за останні 10 років. Середньомісячний температурний показник близько мінус 7 градусів.
Якихось температурних рекордів за найсильнішими морозами не встановлено, але морозний період був досить тривалий в порівнянні з останніми роками. Холоднішими були лише січень 2016-го, а перед цим 2006 року.
Через короткочасне потепління та дощ, а потім знову мінусові температури на деревах, будівлях, дорогах та тротуарах утворився шар льоду.
Дороги ужасніші. Коли в середу тоді був голольод, ми навіть не змогли виїхати з Вороніна, тому що автобус не їхав. У нас одна маршрутка поїхала туди два рази, її там крутнула, водій сказав, що ні, я не можу із себе наражати на небезпеку і пасажирів, тому що ніхто нічого не посипав.
До прибирання та посипання вулиць Полтавська міська рада залучила працівників комунальних підприємств. Це декоративні культури, КТП 1628 та ЖЕО номер 2.
Першочергова увага приділяється місцям концентрації ДТП, спускам і підйомам, а також у місцях масового скупчення людей. Окремо нагадуємо головам ОСББ, управляючим компаніям та приватним підприємствам про необхідність своєчасного прибирання й посипання прилеглих територій. Значна частина тротуарів міста проходить саме вздовж закладів, установ і підприємств, тож їхній внесок у безпеку мешканців є вкрай важливим.
Пишіть у коментарях, чи слизько на дорогах та тротуарах у ваших населених пунктах. А ще підписуйтеся на наш YouTube-канал, аби не пропускати нові відео.
Взагалі не посипано в Полтаві з п'ятниці за 6 днів. Перший раз на Леваді пройшлась машина, посипала. Це жах.
Взагалі не дуже задоволена. Я сама з міста Харкова, але 4 роки вже проживаю в Полтаві. І мені є з чим порівняти на даний момент. Але стараються, щось роблять для цього, і це вже саме головне. А в центрі почищено, ми це можемо бачити. Тобто декілька днів назад тут був лід, зараз це почищено. Це вже досить таки гарно.
Незадоволений, не прибирається, не посипається. У мене дружина виходила колись до магазину і впала і вдарилась головою буквально дня 2-3. Квартира дуже холодно, у мене індивідуальне опалення.
1,5 години, звісно, зараз подають світло, це дуже мало. У нас, тим паче в нас кіт безшерстний. Ми його шубами надіваємо, тому що він дуже мерзне постійно.
Через холодну погоду у громадському транспорті стало менше пасажирів, розповіла нам приватна перевізниця.
Люди їдуть тільки ті, яким дійсно треба їхати, тобто які працюють в місті, за покупками люди йдуть уже в якісь ближні магазинчики. Пасажиропотік зменшився майже на 60%. Починаємо курсувати о 5 ранку. І коли ми виїжджаємо вранці, дороги ще не посипані. Перші оці рейси дуже важкі. І буває таке, що ми до села доїхали, а з села виїхати, на жаль, не можемо. Із-за цього пропускаємо рейси, запізнюємося, люди мерзнуть на зупинках.
Людей бува по-разному в різні дні, коли базарний, сьогодні виходний, на базар мало, а так буває людей заповнені автобуси. І утром, особливо, в наш час пік на роботу їдуть люди. Я їжджу в Рибці, Рибчанським автобуси, маршрутка у нас ходить. Ну, все вроді вчасно підходить.
За такої погоди, аби вчасно приїжджати на зупинки, водіям громадського транспорту доводиться починати робочий день задовго до світанку.
У водія починається ранок з 4 утра, тому що автобус замерзає, він його поки прогріє, поки нагріє систему, щоб воздух качався, щоб вже двері відкривалися. Залили погано солярку, і ми еле доїхали на Петрівку, потім еле приїхали з Петрівки, і потім дали автобус, міняли там фільтра чи щось таке.
На Метановській заправці черги скажені, бо вона у нас одна в місті. На жаль, вимикають світло, задути машини газом вчасно теж не можемо. Буває таке, що в черзі стоїмо по 4 години. Солярка, якою ми заправляємо свої автобуси, на жаль, якість дуже низька і буває таке, що вранці машина навіть завестися не може.
Із настанням морозів ця проблема не поодинока. Неякісне дизельне пальне при низьких температурах загущується та утворює кристали. Це може спричинити поломки автомобілів і суттєві витрати для їхніх власників.
Бували такі дні, що по три машини за раз на евакуаторах привозили, і в усіх проблема одна. Парафіни – це у нас паливний фільтр. Ось я вам покажу на прикладі Мегана 3, така баклажка металічна, через яку вход і виход солярки. Тут стоїть бумажний фільтруючий елемент. Банально попадає сюди парафін, залипає фільтруючий елемент парафіном, і автомобіль не заводиться.
За словами механіка, сам новий фільтр може коштувати від 2 до 2,5 тисяч гривень, плюс до тисячі гривень за його заміну. Якщо ж зіпсувалися інші деталі, насос, форсунки тощо, цінник зростає до десятків тисяч.
Я порадив би водіям, то есть це ж таки вибирати провірені заправки, де може все-таки є можливість заправити якісний дизель.
Якщо ви ще не замінили фільтра, замініть паливні фільтра і обов'язково додати антигель в паливний бак.
В Україні нині на дизельному пальному їздить приблизно половина всього автотранспорту. І ще 35% використовують бензин та близько 15% скраплений газ, розповів нам експерт Сергій Куюн. За його словами, дизель, який продають на заправках взимку, двох видів. Стандартний кристалізується при температурі до 20 градусів морозу, арктичний – при мінус 32 градусах. Останній нині у дефіциті.
Стандартна марка взимку, це зимова марка, вона сьогодні коштує там в середньому 69-62 гривні за літр. Ця арктична коштує там за 70 гривень.
За словами експерта, після 2022 року в Україні змінилася система постачання нафтопродуктів.
Половину обсягів дизпального до нас надходить з півдня, тобто з південних країн, таких як Туреччина, Греція, Саудівська Аравія, Кувейт, Катар. Тобто вони не роблять в них по кліматичним їхнім умовам, їм не потрібне зимове пальне. Саме з цим південним дизелем от у нас основні проблеми. Зараз зростає постачання з іншого напрямку, західного, тобто це Польща, це Литва, це польські порти, зокрема, американське дизпальне себе непогано дуже показує.
Холодна погода на Полтавщині за попереднім прогнозом збережеться іще тиждень. Із 13 лютого можливе підвищення температури, розповіла синоптикиня.
Не дивлячись на загальну тенденцію до потепління клімату, цілком нормальна ситуація, що деякі окремі місяці, окремі сезони можуть бути навіть значно холоднішими за кліматичну норму, але в цілому це не змінить якоїсь глобальної тенденції. Сніговий покрив у нас наразі нерівномірно розподілений на Полтавщині. На північному заході це 11 сантиметрів снігу, а на південному сході 3 сантиметри, 2-3 сантиметри, серед яких в основному лід.
Стараюсь не падати. Це природні явище таке, вже обледеніння, тут проти цього нічого ти не зробиш. Скоро вже весна.
І до інших тем. У двох лікарнях Полтавщини НСЗУ не буде фінансувати роботу хірургічних відділень. Вони в обласному шпиталі для ветеранів у Кременчуці та Шишацькій лікарні. Про це Суспільному повідомили у відповіді на інформаційний запит від Національної служби здоров'я України. Підписали договори на пакети хірургічні операції із 24 закладами. Головна вимога – 300 операцій за півроку. У Полтавському окружному адмінсуді вирішили не поновлювати на посаді заступника голови міської ради Володимира Чередниченка. Його звільнили у вересні 2025-го. Як пояснювала тоді секретар ради Катерина Ямщикова, рішення ухвалили через неефективність роботи посадовця. Володимир Чередниченко планує подати апеляційну скаргу.
Я вважаю, що рішення суду несправедливим, ані скарг, ані зауважень до моєї діяльності не було, а навпаки було з мого боку активне та, може, інколи агресивне ставлення і вимогливість до виконання обов'язків підлеглими.
Під час першого цього року обміну полоненими в Україну повернулися четверо воїнів із Полтавщини. Це два жителі Глобинської громади та по одному з Полтавської та Піщанської. Загалом цього разу із полону повернули 150 воїнів. Вони зі Збройних сил, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Більшість були в неволі із 2022 року. Також в Україну повернулися семеро цивільних, повідомив президент Володимир Зеленський. На цьому все. Підписуйтеся на сторінки Суспільного в усіх популярних соцмережах, ставте реакції та лишайте коментарі. Нам важлива ваша думка. Бажаємо теплих та спокійних вихідних. Будьте у безпеці і підтримуйте захисників України.